А вам надоїли обичні кріпери? А даже цей мод перемалював обичного кріпера і додав цілих 14 кріперів різних видів. Давайте почнемо з першого. Цей кріпер спамиться в сніжному біомі і виглядає таким образом. Давайте його роздивимося. Він виглядає ось так. Дивіться, як він красивий, навіть пухнастий, і в нього є рожки. Давайте ми його уб'ємо і подивимося, що з нього випаде. З нього нічого не випало. Наступний у нас кріпер. Він спамиться у тропічному біомі. Давайте розглянемо. Дивіться, як він мило виглядає. Він такий красивий, в нього навіть є квіти і травичка наверху на його голові. Давайте ми його теж вб'ємо і подивимося. І так, з нього, друзі, нам просто випав порох. Так, друзі, слідуючи нас ось такий кріпер, дивіться, який він прикольненький. Він спамиться у нас у тропічному біомі. Подивіться, як він бігає туди-сюди, це так прикольненько виглядає. Він просто хотів втікти звідси. Друзі, нам з нього випав бамбук. Ще, друзі, як ви можете бачити, він може стати біля бамбуку, і як ви будете случайно йти, ви просто не можете не помітити, тому що він зливається з бамбуком. Слідуючий кріпер у нас пляжний. Ви подивіться просто на нього, йому подобається купатися у воді. Давайте розглянемо його. Виглядає весело, в нього каміння начебто і зарослі на голові. І, можливо, це зверху равлик по типу. Давайте ми його попробуємо вбити і подивимося. О, дивіться, з нього випав пісок і також випав порох. Наступний кріпер спамиться в пустелі. Він виглядає ось таким чином. Розглянемо його ми ближче. І дивіться, до речі, цей мод додає маленький кактус. Ну він же ж не милий, ви подивіться, які вони красиві. А також ось такого кріпера. Ну він такий незвичайний і красиво виглядає. Також він може маскуватися, от ви йдете біля колодязя, і він різко випригує. Так що ви дивіться обережно. Давайте ми його попробуємо. А з першого разу з нього випав два кактуса і також випав порох. Слідуючий кріпер спамився у смерековому лісі. Виглядає він ось таким чином. Ну він хіба не чудовий? Ви подивіться на нього, який він. Він начебто в якійсь грязі. І ось таким чином він виглядає, також може замаскуватися. Мені він дуже подобається. Давайте ми його уб'ємо. І з нього також випадає смерекова колода, а також порох. Слідуючий кріпер спамився у безплодних землях. Виглядає він таким чином. Мені його дуже шкода, тому що він такий сумний. І подивіться просто, дивіться, який в нього кактусеня маленьке, чи що наверху. Він дуже такий сумний, але прикольний. Але прийдеться з ним трошки попрощатися.
І з нього нам випало 4 самородка золотих. Слідуючий кріпер спамиться у нас у темному дубу. І дивіться, як він просто виглядає. Він такий крутий, ну ви подивіться, ви точно його десь бачили. Ось я про це теж кажу. Він настільки гарно пропрацьований, і подивіться, його можна брати в якийсь хорор. Але давайте ми його попробуємо вбити і подивитися. Нам випала з нього паутина, порох і темно-дубова колода. Слідуючий кріпер у нас спамиться на пагорбах. Ви просто подивіться, який він. Я його просто не могла помітити. Ви подивіться, як він виглядає. Це просто вау. Він виглядає дійсно як якийсь пагорб. Але давайте ми його попробуємо вбити, і нам випадає з нього просто порох. Наступний кріпер спамиться у печерах. Ви просто подивіться. Ви так можете йти копати, а він різко появляється. Можемо його розглянути. Він ось так виглядає. І давайте ми його попробуємо вбити. Він вже хоче маскуватися, але ми йому не дамо. Просто камінь випав. Ну дійсно, він же в печерах десь з каменю зроблений. Наступний кріпер спамиться у савані. Ви просто подивіться, як він хоче замаскуватись, що ми його не побачили. Виглядає дивовижно. І ви подивіться, у нього навіть є анімація якась. Вау, дивіться. Давайте попробуємо його вбити. І нам випадає з нього акацієва колода. Наступний кріпер спамиться у печерах, там, де є крапельник. Ви подивіться, як він круто виглядає. Ну, він зливається. Ви просто подивіться. Дивіться, який він крутий. Давайте ми його попробуємо. З нього випав порох. Або є можливі шанси, що випаде крапельник. Наступний кріпер спамиться у болоті. Ви просто подивіться, яка в нього деталізованість і який він просто крутий. Ну як можна на нього не задивитися? Я гадаю, що він може просто замаскуватися у воді. Вау! І дивіться, в нього зверху по типу такої трави єсть. Дуже круто. А можливо, це мох або латаття. Давайте його попробуємо вбити. І з нього випав порох і також кістка. Наступний кріпер спамиться у грибному біомі. Також, як ви бачите, ви його там можете зустріти, якщо ви знайдете цей біом. Просто подивіться, який він чарівний. Вау. Ви просто дивіться, який він. Він в те время і сумний, але в те время він і не сумний. Давайте його ми вб'ємо. Нам випав з нього порох і, можливо, є шанси, що випадуть гриби. А який кріпер вам сподобався більше за всього, напишіть мені в коментарях. А також поставте лайк і підпишіться на мій канал. З вами я була KimJeyus. Всім пока і до зустрічі!